Добрый вечер, добрый вечер. А вони да, на... не запрошували. Ну не запрошували, люди запрошували. Був народ який люди? Куди ти? На який? На другий полот? Немає, не зводить. Ну, і і минулі ми, ми, не було, і, ми, ми, ми. і в попередні три роки в республіці не було. Що це таке? Так, давайте, та, та, так, та, так, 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 давайте виправляти. Та, а, та, так, давайте просто Сьогодні ми цю ситуацію не виправимо. Чому не У нас виправимо? Так мене народ просить, люди просять. Я вчора був біля мерії, всі кажуть, ми не будемо дивитися справедливість, бо вона не справедлива. Редакторська група визначає. А з яких скажіть, будь ласка, от кажете, редакторська сьогодні запрошували нас парламентських одному Вибачте, ви. подивіться, зайдіть на сайт ЦВК. дев'ять парламентських партій, в тому числі радикальна партія, яка представлена мною вам відкрити. Будемо вступити. А Може так. зрозуміли? Цікаво, який же тут пароль? Може так. Точно, а? Бачите, почали ефір і, і, і студію закрили. Оце мама така справедливість. Дайте, я на мило візьму цю справедливість. Чекайте. Оце, бачите, яка справедливість. А? Це повна несправедливість. Ганьба. Справедливість називається. Де справедливість на каналі І? На провладному каналі. Айпа! Паразити відкривайте. Народ прийшов. Точно заскочили, як щурі, через чорний хід, позаводили гостей. Де цей лякливий Чечетом чи хто там? Кролік. А? Бач, як щурі позаскакували через чорний хід. Бо ягузе. І ці боягузи керують країною, ганьба горе такій країні, такому народу, в якого такі поводирі. Вони через чорний хід, як щурі, біжать, бо бояться, бояться ми.